Друзі, всім доброго ранку! Вітаю вас у себе на каналі. Подивіться на термометр. На термометрі п'ять градусів тепла. І бачите, які вікна. Які запотілі вікна через те, що холодно на вулиці, вітер. От там дерева колишуться. Сонечка не видно. Вікно запотіле, і гляньте, тут яка в мене краса на підвіконні. Друзі, дуже швидко виросли помідори. Тут видно, що це низькорослий, інший сорт, а це високорослі. От, дивлюся, читаю, великий зак тут посаджений, відповідно, він великий. Далі. Зараз, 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 зараз. Ага, а це чері високі теж, більше двох метрів. Ну, одним словом, тут всі такі високорослі, і тут їх зразу видно, що вони високорослі. Дуже швидко поросли. Товстенькі, гляньте, от мій палець, щоб ви розуміли. Бачите, які вони вже товстенькі, а ще їм місяць рости. От, я хочу їх трошечки підживити, для того, щоб вони наростили гарну кореневу систему, щоб стали листочки темно-зелені. Вони не є світлі, але все одно. Бачите, які гарні. Краса. Буду підживляти. Згадала, що ми в селі від шкідників посипаємо попелом в землю, і я вирішила посипати себе зверху баклажани профілактично. Попіл може бути і підживою одночасно, і заодно і буде профілактика шкідників. Отак покрию попелом. Ну, от головне, що воно не розповсюджується далі. Значить, це був шкідник. Призупинилося. От навіть я бачу, що серединка листочки почали відростати. Маленькі. Підживляти буду фосфатом мочевини. Я вже один раз підживляла монофосфатом калію, а тепер буду фосфатом мочевини. Тут сорок чотири, по-моєму, зараз я скажу вам точно. Ага, я відірвала. Ну, я пам'ятаю, що сорок чотири тут фосфору і, по-моєму, вісімнадцять азоту.
Фосфор сприяє розвитку кореневої системи, азот додасть кольору надземній частині, кольору, сили і здоров'я. п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Я беру півтора грама на один літр води, розвожу, воно дуже гарно засвоюється, тому що воно в такій формі, що дуже гарно засвоюється і дуже добре розчиняється. Бачите, все, нічого немає. І все, буду поливати. Все, підживила. Гарні помідори, хоч би не спортилися, бо все може бути, як з цими баклажанами. Ось яка коренева, гарнюня. Тіснувато вже їм тут, але ніц не зробиш, нема в мене інакшого місця. Все, пішла, буду замочувати, пророщувати кавуна і диню. Також, друзі, хочу вже підживити. Є вже, бачите, два справжніх листочки у капусти, брокколі і цвітної. Я її трошки побризкала зверху, щоб її чуть-чуть зволожити, щоб не по сухій зовсім землі, але й не хотілося заливати дуже. Тьотя Свята, ваші помідорчики. Все з ними гарно. Отут два щось манюсики. Щось їм бракує, але нічого не виростуть. Ось гарнюні. Все, капусточку підживила. Друзі, вибрала я цього року відбірні хороших сортів, хвалені кавунчики, кавун Біант торгової марки Леда Агро. Приготувала резиночку, виклала насіннячко, підписала і буду пророщувати. Також вибрала дуже хороший кавунчик сорту Талісман.
сорок вісім гривень десять насінин, таке недешеве насіннячко. Ось так виглядає. Також я обрала диню Амалік, надранній сорт, дуже-дуже ранній. І ось так виглядає. По п'ять насінин. Більше брати не буду, друзі. Я казала в одному із своїх відео, що у нас не достигають кавуни, вони просто <clears throat> нарощують зелень, невеличкі кавунчики і все, і не встигають, засухають і не встигають достигнути. Але цього року я спробую їх по-іншому вирощувати. Я завжди сію їх одразу у ґрунт, а це я спробую із розсади. Також, відповідно, насіння я взяла краще. Також буду цього року прищипувати, залишати на гудині три кавунчики чи то дині, більше не буду залишати, і, можливо, в мене щось вийде. Ну, це все, це все залежить від погоди, яке буде літо. Якщо літо холодне, в нас на заході України, це Волинська область, у нас вони можуть не достигнути. А також, друзі, я вирішила таки не здаватися із айстрою. Знаєте, хто мене дивився, що я сіяла елітне насіння айстри три сорти. Зійшла одна айстра, і то я сумніваюсь, воно мені схоже на бур'янець. Можливо, я вирощую бур'янець. Там в селі я показувала, швидше всього, що це бур'ян, тобто не зійшла жодна насінина. Я тепер купила професійне насіння айстру Балун суміш, айстру Міледі торгової марки Леда Агро, айстру Дюшес суміш торгової марки Леда Агро. Дуже мені сподобалося, як сходить насіння Леда Агро. Не гірше, а можливо і краще, як професійне насіння, тому я придбала ще й айстри. Дуже хочеться мені айстрів цього року, тому, друзі, я вирішила їх також проростити. Тому що айстри, ну, тижнів два можна вже взагалі висаджувати їх у відкритий ґрунт, а в мене ще вони у насінні. Мені хочеться, щоб вони раніше квітували. Теж приготувала резиночки і буду своїм способом, хто мене дивиться раніше, у розчині марганцівки пророщувати насіння. Зараз оці всі насінинки зав'яжу у вузлики, опущу сюди в марганцівку, потримаю двадцять хвилин, вийму в пакетики, в пакетик, в торбинку, замотаю і десь покладу, можливо, тут в мене на мікрохвильовці покладу, там тепліше. І буду чекати пророщення. Нав'язала вузлички і опускаю їх у марганцівку.
Марганцівка має градусів шістдесят. Все, чекаю двадцять хвилин. Друзі, як пахнуть, якби можна було передати, як пахне бузок. Просто на всю кухню. Я зранку вийшла сюди, пахнута, трошки прив'янув. Тут була включена плита, бо в хаті холодно, я трошки включаю плиту. Ну, пахне дуже просто, як якісь парфуми. Через двадцять хвилин відтискаю свої кульочки. Не дуже сильно, не з усієї сили, щоб вони такі були мокренькі. Кладу кульочок, загортаю у рушничок. І зараз у квартирі найтепліше місце мікрохвильовка. Кладу на мікрохвильовку і тут залишаю. Тут буде кипіти чайник, тут плита завжди працює, і йому там буде найтепліше. Друзі, вирішила піти в перукарню, зістригти трохи втоми, трохи негативу і біжу на роботу. Треба було б мені там в кабінеті пересадити вазон, він вже так наріс густо. Але мені нема часу піти купити горшка. Вітер такий холодний, взагалі дубарьочок. Все, зістригла два сантиметри, а відчуття таке, що я скинула дванадцять кілограмів. Все, біжу до праці. Бачите, які в нас красиві каштани, як у Києві. Мені чимось Луцьк, правда, нагадує київські вулиці. Так само каштани весною зеленіють, квітують. І навіть енергетика мені схожа чомусь на Київ. Давно я вас не брала на роботу. Холодно в кабінеті, прохладно, але все одно треба провітрювати. Відчиню вікно. Ось такий мене вид з вікна. У двори. Холодрига. Не хочеться мені включати ніяких обігрівачів, тому що я окремо плачу за електрику, там нормально так собі набігає.
От бачите, як мене вазончик пустив палку і ще палку, вже йому так тіснувато тут в цьому горшочку. Треба було б його пересадити, але то треба купити горшка, принести сюди землю. Не знаю, коли я це маю зробити. Все, друзі, маю ще п'ять хвилин. Можу з вами побалакати. Знаєте, останнім часом ви мені так багато пишете гарних, приємних слів, сиплете компліменти, пишете, яка я молодець, як я гарно працюю, скільки я багато роблю. Але знаєте, друзі, в мене такі двоякі відчуття на ваші коментарі, двоякі такі внутрішні реакції, скажімо так. З однієї сторони мені приємно, з іншої сторони я відчуваю якийсь супротив, тому що ту роботу, яку я роблю в селі, більшу половину я її дуже не хочу робити. Просто якби воно, ну от воно, ну як, я, я не можу її не зробити. Я вже писала вам в коментарях, що я ненавиджу білити, я ненавиджу прибирати. Це зовсім не моя, ну, не моя робота, я це дуже не люблю робити. Я люблю кухню, я люблю дуже готувати, я там можу сидіти цілий день, особливо, якщо є з чого. Якщо гарні умови, є гаряча вода, але в селі я теж це не люблю робити, ще там свекрухи, то там хоча б є гаряча вода підведена. В мами немає підведеної гарячої води. Підведена, але тільки холодна, там дуже все незручно робити. От. Е, далі я дуже люблю з рослинками займатися, особливо з квітами. А все остальне, оці побілки, пилососіння, миття, замітання, це просто. <laughs> Я це роблю, щоб швидше зробити, а воно це швидше роботи море, і воно вже от місяць не закінчується, як не, як не, не одне, то друге. Тому, тому отак. Але я вам всім дуже дякую за те, що ви пишете добрі, теплі коментарі. Знаєте, я сама іноді передивляюся ті відео, думаю, капець, скільки я зробила роботи. А це ж ви, ви уявіть, що я вам показую відео там на півгодинки, на хвилин двадцять. Я показую вам такесеньку долю того, що я роблю. Окрім того, що там потім купа всього принеси, подай, і це потім подивишся на крокомір, там десять тисяч кроків за день находжено, крім того, що треба щось ще зробити. Мені б хотілося б в ідеалі близесенько дачу, невеличку, в задоволення, не спіша. А ще, знаєте, як от на роботі ти цілий тиждень емоційно вигораєш, ти йдеш з роботи як вичеревний лимон. Дома ще не відміняв ніхто ніяких справ жіночих. І плюс мені треба їхати в село і там робити не те, що мені хочеться. От мені треба їхати знову на вихідні, треба виносити картоплю. Я це не хочу робити, не люблю робити. От. <clears throat> Я, може, для себе б її не сажала, але ж там ще ж в мене ж є ж е, м- бригадири, бригадири, бригадири ще ж є. От. Виносити картоплю треба, попилососити, помити підлогу, треба позамітати двора. Діти не поїдуть, бо в дітей концерт. Роман на роботі, я поїду автобусом. Тобто мені треба день робити знов ту роботу, що я не люблю і не хочу її робити. Ну, але я ж, ну як, ну, а як я не зроблю, ну то, ну, то ну, таке от життя, що ми не завжди маємо робити те, що ми любимо і що ми хочемо. Тому якось так. Але хотілося б робити, звичайно, те, що приносить задоволення, наскільки це можливо. <clears throat> Тому я завжди стараюся зробити те, що я не люблю, а на десерт залишити те, що я люблю, а вже те, що я, на те, що я люблю, і не вистачає вже сил дуже часто. І ти вже його так робиш на відстань. На наступний тиждень у моїх Софії з Стасом буде е, звітний концерт, і, окрім того, е, будуть їх вітати на сцені з тим, що вони випускаються. Діти тринадцять років, чи то вже навіть чотирнадцять, їм зараз буде вісімнадцять у вересні, а вони танцюють з п'яти років. От, рахуйте. Так, то вже чотирнадцять повних років <clears throat> діти відтанцювали в колективі. Будуть їм вручати там такі своєрідні, як вони називаються, не дипломи, а, а може, ну, якісь, може, дипломи про те, що вони випускаються з колективу. Будуть там їх вітати. Це така подія, все-таки чотирнадцять років діти відходили по чотири рази в тиждень, в заміть, в дощ. Ніхто їх не питав і відтанцювали. Тому в мене отака буде Як в мене хватить після села, після суботи сил, бо то я в неділю піду на концерт, в них два дні буде концерт, а я піду в неділю. То я після села не знаю, як в мене будуть сили, але я мушу піти, привітати дітей з завершенням. Вони багато часу ходили для мами, вони коли маленькі, вони не мотивовані, вони не розуміють, що то треба для себе. Вони ще ходили для мами, але тепер вже, коли вони підросли, то вони туди ходять дуже відповідально, з задоволенням. Іноді вже я кажу, що нащо вам ті танці, їдемо в село. Ні, мама, у нас там Стасік тепер соліст, то він взагалі, то для нього така мотивація, він там викрутаси виробляє, і він туди йде за величезним задоволенням. А були періоди, коли мені прийшлося, приходилося хитрувати, щось придумувати, просити. От. Що Стасік, давай ще трошечки, давай ти ще пару разів підеш, а потім там вирішиш, якщо тобі не треба, не підеш. Потім він якось забувався, і в Софійки такий був період, що мама не хочу, і все. Я доця, ну то шкода праці, ти вже стільки відходила, давай ще трошечки, ну давай ще чуть-чуть, давай ще пару разів. І воно якось знову так, ну, одним словом, слава Богу, діти відтанцювали, відпрацювали, так що в нас така буде подія. У неділю візьму вас з собою, трошечки вам зніму. Я не знаю, звичайно, що більшості з вам це не дуже цікаво, але є люди, які мене давненько вже дивляться, <clears throat> як мінімум півроку, і я знаю, що люди звикають до людини, я по собі знаю. Я знаю, в мене є блогери, яких я дивлюся вже роки, і ти вже настільки звикаєш до людини, вона ніби ти живеш з нею, ти вже, ну, ти вже чекаєш, що в неї в житті, ти вже цікавишся, це, ну, це, це не просто серіал, а це емоції, які ти проживаєш разом з людьми, переживаєш за них, радієш разом з ними, очікуєш якихось їхніх подій, плачеш разом з ними, якщо в них щось сталося. Тому я знаю, що є люди, які мене дивляться з першого дня, з першого мого відео. Я знаю, що є такі, що їм цікаво, тому я трошечки для вас зніму, друзі. Так, завершується час, мої хороші, зараз вже прийде клієнтка. От, я не знаю, може ще не прощаюся з вами, потім ще включуся.
Моя принцесочка виросла. Іде за платтям випускниця на останній дзвіночок. То вже другий день у нас сьогодні.
Так, у нас з Софійкою перерва. Софійки капучинко. А в мене чайок. Відпочиваємо трошки.
Так, ми з Софійкою були в багатьох магазинах. Їдемо вже додому. Сукенку купили. Я буду тримати інтригу, побачите його на останній дзвінок. Все, принесли покупочки додому. Ще тут купили взуття, ще деякі дрібниці. І біжу на роботу. Заробляти далі. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Щиро вам дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за перегляди. Нехай Господь береже всіх, хто нас оберігає на передовій. Всім нам міцного здоров'я, хороших емоцій, позитиву, радості, добра, всього самого-самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.